Вітаю вас, любі друзі! Ви на моєму каналі Мозаїка Таро. Про що хочуть вас попередити вищі сили? І так, перша карта у нас Туз Пентаклів. Туз Пентаклів нам кажуть про те, що вищі сили попереджають вас про те, щоб ви використовували свої шанси. Тому що, можливо, у вас є якісь страхи, тривоги, недовіра або такі апатичні якісь такі стани. Але саме туз Пентаклів, він дає шанс і він можли-, дає можливості. Можливості в тому, що ми не замічаємо якихось дійсно шансів. Тому використовуйте свої шанси, будьте уважні, не пропустіть його. І знов таки ж у нас, бачите, друга карта Рицар Пентаклів, яка каже так само, що ставайте на цей шлях, ставайте на шлях здобутку, на шлях того, що ви можете отримувати те, що ви бажаєте. І так само всі карти кажуть один в один. І що для цього треба зробити, щоб стати на цей шлях, бути сильним, проявлятися, відстоювати свої права, відстоювати свої кордони, для того, щоб саме не порушувати ваш внутрішній стан. І саме це буде таким дуже якби потужним для вас результатом. І що нам дають на результат? А на результат нам дають маг. Подивіться, у вас є для цього всі інструменти, для того, щоб отримати те, що ви хочете. Дуже класний такий для вас розклад. І я сподіваюся, що ви мені поставите лайк, тому що саме вищі сили підказують вам, що не, не бійтесь, використовуйте свій шан, шанс, ви вже на цьому шляху, проявлюєте свою силу. І саме в цьому е, є ваші всі інструменти. Обіймаю вас.